Часів славетних давньоруської держави на берегах Дінця в лихих боях народжувалось місто величаве, виборюючи волю на мечах.
Відповідно до статуту Ізюмської територіальної громади, у другу суботу червня відзначається День міста Ізюм. Цього року, не дивлячись на воєнний стан, наше місто відзначило день свого заснування. Програма свята була доволі скромною, якщо порівнювати з довоєнними роками. Розпочався день з урочистої церемонії підняття державного прапора України та прапора міста Ізюм на центральній площі міста. Потім відбувся пам'ятний захід з покладанням квітів на вулиці Пам'яті на знак вшанування загиблих під час авіаобстрілу міста у березні минулого року. Не обійшлося цього дня й без офіційних привітань та нагороджень. У міському палаці культури відбулося вручення грамот та подяк згідно розпорядження начальника Ізюмської міської військової адміністрації. Доповнили урочистість творчі виступи ізюмських виконавців. Упродовж майже всього дня на центральній площі міста демонструвалась виставка дитячих малюнків «Я люблю тебе, Ізюм», а також працювали атракціони для дітей. Поруч з офіційними та урочистими заходами відбувся турнір з міні-футболу та мотопробіг. Представники Ізюмської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України також долучились до свята. У центральному парку вони розгорнули активності, проводили навчання з надання першої допомоги, дарували книги та іграшки, пригощали прохолодними напоями та солодощами. А відремонтований фонтан дарував усім прохолоду цього спекотного літнього дня.